Що відбувається в операційній, знають всі, крім тих, там є лише всі свої, так?
Кроме спеціалістів. Так.
Я багато разів чув, там у вас відбувається дуже багато різних, ну, скажімо так, образно говоря, приколів. Це що? У мене одна знайома якось сказала, що їй робили операцію, вона під наркозом відкриває, каже, очі, а над нею стоїть анестезіолог, держить отак халат, вона приблизно розуміє, що то врач, скоріш за все. Але вона просто запиталася, каже, ви хто? А він такий зрозумів, скапчав, що відбувається. Він так розтягує халат, я твій ангел-охоронець, каже, розумієш, що так почав махати. І вона під цим ділом назад каже, я так хоп, і вона ж все запам'ятала. Ви робите щось таке під час операції?
Ну, анестезіологи – це люди, які надзвичайно мають тонке чувство юмора. Допустим, багато пацієнтів, яких ми оперуємо, там, заміна колінних суглобів, заміна кульшових суглобів, їхні, ну, годинні, година, там, їхні наркози, як правило, це спінальна анестезія, і вони в свідомості.
Це ж годинні операції.
Є вчителі, яких ми оперуємо, є фіглярі, є бізнесмени, є артисти, є художники, є художники нам артисти інколи співають, читають нам вірші.
Співають артисти? Ні, артисти. А художники що?
А художники нам розказують, бо вони знають хорошо анатомію. Вони, да, художники знають хорошо анатомію.
Та. І вони підказують навіть.
І вони підказують деякі інколи варіанти, що нам треба робити. Але і вони дуже чітко чують, коли ми стоїмо, оперуємо і говоримо про якісь теми, які відволікають нас від самої операції, тобто йде механічна робота, знайома вже і рукам, і голові. І потім, коли починається тишина серед лікарів, які оперують, або якісь напруження, пацієнт має запитати, щось не так, тому що він чітко розуміє інтонацію лікаря, який оперує.
Це як в літаку.
Чи щось не так, тому навіть коли якісь щось, не дай Бог, не так, ми все рівно стараємося говорити пацієнтам, що все хорошо.
І ви не показуєте то.
По-любому, кожен лікар – це є закон, це мусить бути.
І психолог частково.
Мусить бути. Інколи часто мене запитують, скільки буде тривати операція. Я дуже просто говорю, від початку до кінця. Тому що і інше, ну, я не можу придумати.
Так. Правильно.
Або питають, що як має пройти операція. Я завжди говорю, що троє мають домовитися між собою. Це пацієнт, лікар і боженько. І тоді операція йде хорошо. І коли всі троє ся договорили, нам більше нікого не треба.
Ага, ось як. Як воно звучить. Троє повинні домовитися. Це лікар, пацієнт і Бог.
І боженько.
Значить, якщо всі троє домовилися і все нормально, там ніхто не помішає, там все буде добре.
Там уже ніхто не помішає. <laughs> Да.
Так що, бачите, все дуже просто відбувається на операційному столі. Там можу трошки пофілювати з вами, можливо, розказати вам каву, якщо щось запросите, такого нема.
Ні, каву не пропонуємо.
Всяке, бо може не договарює чоловік тут. <laughs> Може бути там і півдеця, а півдеція?
Ні, півдеці теж.
Тоже ні.
Ні. Шандорка, ні.
Тоді, повірте мені, що в кінці так і повість Мирослав Гаврилович, вже знає, краще не попадайте до нас, та і все, так і готово.
Півдеці не буде.
Тому переходимо до наступного нашого запитання. Третє наше запитання ось яке.